Друзі, доброго дня! <clears throat> Вчора не записував відео, зараз, може, буду записувати через день. Сьогодні хотів вас надихнути на роботу з емоціями. Я вам хочу сказати, що навчитись пропрацьовувати емоції – це наше все. Тому що нас в школі ніхто тому не вчив, батьки наші тому не вчили. Дивіться, емоція – це якийсь стан. Буває негативний, буває позитивний. Святі нас завжди учили, що ви не повинні уходити не сильно в гори і не сильно в щастя. Знаєте, такі бувають взриви емоційні. А, до речі, нас сучасний світ якраз на це налагоджує, да? На якісь такі емоційні взриви, ярчі впечатлення. Там. Вот. Насправді впечатлення – це те, що створює нашу карму. Не знаю, як на українській мові слово впечатлення. Вот. Впечатлення – це те, що створює нашу карму. Це те, що створило наш сьогоднішній день, сьогоднішнє життя, сьогоднішнє тіло, сьогоднішні обставини. Це враження, да? Впечатлення, враження. Наші враження, над цим треба медитувати, пороздумувати. Це один момент. Емоції. Чому потрібно пропрацьовувати емоції? По-перше, нас навчили, типа, ковтать обіду. Да? Сидимо ми за столом, щось хтось сказав, ми обідались, ми ковтнули цю обіду і пішли. Ті, хто займаються здоров'ям, психосоматикою, знають, що потім ця обіда йде далі, і потім в людини хвороби. Да? Це емоційний стрес. Нервова система наша, вона не витримує постійних стресів, розумієте? І треба навчитись її розслабляти. Перше, що ви можете сьогодні вже зробити, наприклад, це шавасани. Найдіть собі, найдіть в Ютубі шавасана, напишіть. Це така йогічна поза, коли ви лежите і дивитесь, закриваєте очі і повністю розслабляєтесь, і там голос інструктора вам пояснює, що і де, як треба розслабляти. І це треба просто практикувати. Це один момент роботи такої глобальної з нервовою системою. Другий момент – пропрацювання своїх чувств, емоцій, почуттів, емоцій. Дивіться, сьогодні моя донька, вона мала, ну, в неї є там урок, який їй складний. То есть, і я її питаю, ну як там в тебе в школі, як там що? Вона говорить, що та все нормально. Знаєте, ми це все привикли, все нормально, все нормально. І це вже дитина моя говорить, та все нормально. Я кажу, а може є якісь уроки, де тобі важче, ніж на інших, або ще щось. І вона мені починає говорити, що да, на одному уроці їй там важко. Да? І я їй починаю говорити, окей, давай згадаємо цей урок. І ми говоримо.
Урок такий-то, урок такий-то, урок такий-то. Да? Там в неї це французька, кажу, французька, французька, французька. Кажу, якісь образи в тебе з'являються, коли ти це промовляєш? Вона каже, ну трошки тяжко буває. Ну, ми з нею вже працюємо по емоціям там з самого дитинства, і зараз 8, це з 4 років, чи з 3 навіть. Коли вона почала усвідомлювати, я вже з нею починав пропрацьовувати емоції. Тому в мене, ну, якби діти, вони розуміють, що це відбувається. І вона каже, да, якось мені сумно там на серці. Я кажу, добре, давай далі. І ми промовляємо французька, французька, французька. Що це означає? Це не просто слово, автотренінг. Коли ви це говорите, якщо в когось з вас, наприклад, зараз проблеми на роботі, якщо ви зараз сядете і почнете проговорювати собі робота, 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 у вас почнуть спливати образи, у вас почнуть чувства бігати, емоції по всьому тілу. Або позитивні, або негативні. Вам згадаються якісь люди, які вас оточують на цій роботі. І вам треба оце попромовляти. Навіть зараз сядете: робота, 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 робота. І у вас там піде по всьому тілу бігати емоції. І ви це продовжуєте, продовжуєте, і воно поступово почне згасати. Потім після того, або, наприклад, зараз війна, цей стрес постійний від війни чи від сирени, да, ви промовляєте війна, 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 і вас почне, емоції вас почнуть роздирати просто. Ну це, звісно, для людей, хто, ну, трошки працює зі своєю психікою. Любі ваші проблеми, які є, через одне слово можуть пропрацьовувати. Те слово, яке в вас викликає це. І потім ви сидите і дозволяєте цим волнам, вони спочатку піднімаються на декілька там секунд, ну, може на хвилину там максимум, а потім вони згасають. Якщо, наприклад, ви пішли в емоції, вас це перший раз робите, вас сильно розривають ці емоції, то вам потрібно потім, коли ви вже не справляєтесь з тяжкими емоціями, вам треба сказати собі, а що позитивного є за цим? Або якщо ви нічого, образ ваш не знаходить, тоді просто промовляєте: я дивлюсь на цю проблему з довірою, або я дивлюсь на це з довірою. Це фраза конкретно, яка розкриває і відпускає. Або якщо ви зайшли в негативні емоції, вони вас не відпускають, просто робите головою такі легенькі поклони. Поклон Богу в цих емоціях, поклон Богу в цих емоціях, поклон Богу в цих емоціях. І от в цю секунду вас стопудов відпустять ці емоції. Це я вам зараз розкрив метод. Як було з моєю донькою? Коли ми з нею промовляли французька, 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 в неї пішли емоції трошки негативні. Потім Коли, ну, з дітьми не так-то легко насправді працювати, бо, ну, в них все окей переважно. І коли ми почали з нею поклони робити, Бог у французькій, Бог у французькій, Бог у французькій, і потім Бог у всій школі, то коли ми почали, в неї почало, вона каже, так ніби тремтить рука. Ви це відчували, якщо ви працювали, ну я надіюсь, що ви працювали трошки з емоціями, якщо ні, пишіть, я буду більше методів розповідати. Більш, може, методологічно, що сказати, що взяти в руку, записати то, сказати то, щоб ви почали хоча б 15-20 хвилин в день, ви навчились пропрацьовувати ці емоції. Якщо у вас вже пішли, ну, то есть то, що в дитини моєї пішло, якби трімер такий по руці пішов, це говорить, що нервова система в цю секунду розслабилась. А ви зараз задумайтесь тільки, скільки ви речей в собі подавляєте, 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 і ви не даєте своїй нервовій системі розслабитись. Тому працюйте от з таким простим методом. Я вам його розповів. Можете ще раз прослухати відео, ви все можете зрозуміти. Перше, ви сідаєте. Самий простий приклад – це робота або людина, яка вас тригерить. Закриваєте очі, де вас ніхто не бачить, чи в парку навіть можете сісти, де завгодно, і починаєте подумки повторяти робота, робота, робота. І всі емоції, які у вас нахлинуть, ви просто дозвольте їм происходити, цим емоціям. Вони будуть іти, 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 і потім ви побачите, йде на спад. Якщо ви це робите перші рази і довго не происходить успокоєння, да, всередині, переключаємось на внутрішні поклони. Дорогий Бог в цьому стані, поклон тобі, дорогий Бог в цьому стані, поклон тобі. Тому що кожен стан – це є Бог. Хочете ви в це вірити чи ні. Кожна емоція – це, знаєте, кожна емоція є істина, головна емоція – це любов, все решта – це преломленні емоції. Розумієте? Як зеркало б'є луч сонця, і ми його направляємо, воно відбиває. І так виходить, кожна емоція – це недолюбов, понімаєте? І чим нижчою вібрація емоції, тим вона гірша. Але всі емоції беруть початок з любові. І коли людина – це, як знаєте, прийомник і трансформатор. Тобто ми приймаємо енергію і трансформуємо. І виходить, що ми можемо вкладати в себе любов, а з нас буде виходити не дуже <laughs> якісь позитивні речі. Тому треба вчитись бути хорошим прийомником для Бога, розумієте? Постарайтесь бути хорошим прийомником Бога і трансформатором.
І перше починається з прийняття і розслаблення. Сіли, заспокоїлись і працюєте з собою. Далі буду знімати відео і будуть методи прям покрокові такі. Дякую всім вам, ставте свої лайки, задавайте питання, пишіть відгуки. Буду дуже вам за це вдячний. Нервову систему треба розгружати. До побачення.